Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. Сьогодні розкажу вам про безкоштовні послуги водіям. Наконець-то ми почули безкоштовні, щось, щось хоча б трошки хороше з цієї всієї ситуації. І дивіться, хочу сказати, що безкоштовними будуть посвідчення водія. А в яких випадках зараз розкажу детально. Якщо ж людина втратила своє посвідчення водія, паспорт або ще якісь документи, вони зараз будуть робитися їм безкоштовно. Тобто, якщо ваші документи втратились під час воєнного стану, тобто, якщо прилетів шахед чи, наприклад, ракета в будинок, і ви просто вибігли і не встигли забрати свої документи, вони зараз відновлюються безкоштовно. Всі ми знаємо, що документи у нас видаються безкоштовно, тільки паспорт, і то в шістнадцять років. А зараз в більшості за все треба платити. За техпаспорт, за е, права водійські, так само за паспорт все в нас потрібно платити. А зараз саме людям, які постраждали після, під час військових дій, їм це все буде безкоштовно. Плюс до цього це буде без черг, це буде без ніякої бюрократії і це буде все прозоро. Тобто, якщо ви втратили свої документи, ви можете спокійно підійти в сервісний центр, пояснити свою ситуацію і отримати безкоштовні документи. Український уряд зазначив, що потрібно вже якось реагувати на, саме на проблеми людей і вирішили зробити безкоштовні, повністю безкоштовні саме функції на техпаспорт і саме на посвідчення водія. Тому хочу сказати, що хотілося б реально більше якихось, не знаю, навіть відшкодування там нерухомості, відшкодування автомобілів, яких зараз зовсім немає, ніякого відшкодування. Хотілося б, напевно, якось допомогти людям більше, ніж просто безкоштовними там документами. Це також добре, без бюрократії, без нічого можеш замінити свої документи. Але ж є також більші проблеми, набагато обширніші. Люди, які потрапляють в ці такі ситуації при втраті документів, при втраті майна, всього майна, вони, ну, навіть не мають коштів реально іноді, щоб знімати нормальну квартиру. Вони живуть в общагах, вони не мають купити собі за що поїсти, бо вони переїжджають в інші міста без грошей, без нічого. І можна сказати, що ці документи — це реально, ну, вода. Це, ну, саме маліше, що чим можна допомогти їм. Так як е, більшості їм немає навіть за що прожити, а багатодітним сім'ям, то тим більше. Тому я рахую, що в таких випадках реально більше потрібно допомагати. Не, не тільки там безкоштовними тими посвідченням водія і техпаспортом. Це і це добре, але хотілося б більше допомогти цим людям, щоб вони якось е, більш швидше соціалізувались після їхньої біди і щоб їм було набагато легше жити.
Тому, дорогі водії, я бажаю, щоб всім, вс- нікому, не дай Бог, потрапити в си- такі ситуації, щоб пошвидше закінчилася ця війна і зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.